Дивіться серію про людські почуття на нашому каналі. Чи відчували ви колись того зеленого монстра на ім'я ревнощі? Це не просто у вашій голові. Все ваше тіло бере у цьому участь. Коли ревнощі вражають, у вашому тілі запускається режим виживання. Кров відтікає від шлунка та рук до великих м'язів, готуючи вас до дії. Ось чому ви можете раптом відчути нудоту, ті самі знамениті метелики, або помітити, що ваші руки похололи. Ваші м'язи напружуються, особливо щелепи та плечі, що може навіть призвести до головного болю. Ваше дихання стає частішим і поверхневим, оскільки ваше тіло намагається подати більше кисню до м'язів. Чи знайоме вам відчуття, ніби ви не можете зловити повітря, коли ревнуєте? Ось чому так. Ваші почуття також переходять у режим підвищеної готовності. Ваші зіниці розширюються, і ви стаєте надзвичайно пильними до кожної дрібниці. Від незначної зміни в тоні до миттєвого погляду. Це спосіб вашого тіла оцінити загрозу, яку воно відчуває. Розуміння цих фізичних реакцій – це перший крок до того, щоб навчитися керувати ними. Дякуємо за перегляд і не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб отримувати більше розбіжностей про те, як працюють наші розум і тіло.